Всім доброго дня. Шановні депутати, на підставі Бюджетного кодексу України, а також Закону України про державний бюджет на 2023 рік пропонується визначити дохідну та видаткову частину бюджету Новобузької міської територіальної громади в загальній сумі 93 мільйона 69 тисяч 57 гривень, в тому числі по загальному фонду бюджету в сумі 92 мільйона 525 тисяч 832 гривні та по спеціальному фонду 543 тисячі 225 гривень. Хочу відмітити, що основним податковим джерелом надходжень до нашого бюджету громади є податок на доходи фізичних осіб, який складає 64,9% та займає 44 мільйони 30 тисяч гривень. Наступним є податки, місцеві податки і збори, які займають в бюджеті громади 17 мільйонів 225,3 тисячі гривень або 25,4%. Внутрішні податки і збори складають 5 мільйонів 419 тисяч 600 гривень, а також плата за надання адміністративних послуг становить 1 мільйон 144,2 тисячі гривень. Базова дотація в бюджеті громади займає 23 мільйона 317,1 тисяч гривень і інші субвенції, а саме субвенції з бюджетів обласного та сусідніх територіальних громад займають 1 384 тисячі 232 гривні. Зокрема, з бюджету обласного 286 тисяч 303 гривні, з Вільнозапорізької територіальної громади 791 тисяча 429 тисяч гривень. Хочу сказати, що ці дані у Вільнозапорізькій громаді надійшли вже буквально після проведення постійних комісій, тому вони внесені до проекту рішення. І від Софіївської сільської територіальної громади пропонується затвердити надходження субвенцій в сумі 306,5 тисяч гривень. Що стосується видаткової частини, як я вже сказала, видаткова частина також складається в загальній сумі 93 мільйона 69 тисяч 057 гривень. Зокрема, на освіту буде направлено 36 мільйонів 714 тисяч 36 мільйонів 714 760 тисяч гривень. На охорону здоров'я 6 мільйонів 778 529 тисяч гривень. Зокрема, на лікарню буде направлено 5 мільйонів 524,6 тисяч гривень та на первинну медико-санітарну допомогу 1 253,9 тисяч гривень. На соціальний захист пропонується направити 6 мільйонів 744 тисячі 518 гривень, зокрема, в тому числі на виконання заходів програми «Турбота» 841,1 тисяча гривень. На культуру, включаючи школу мистецтв, бібліотеку та центр дозвілля, пропонується направити 7 мільйонів 905 тисяч 130 гривень. На фізичну культуру та спорт пропонується направити 2 мільйона 624,6 тисяч гривень. На благоустрій населених пунктів пропонується направити 9 мільйонів 86 тисяч 590 гривень. На відшкодування різниці в тарифах пропонується направити 1 700 тисяч гривень. На На ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій пропонується направити 500 тисяч гривень, на заходи з тероборони 800 тисяч гривень, включено до проекту рішення, на функціонування комунального підприємства «Правопорядок» 500 тисяч гривень, а також на субвенцію до сусідніх територіальних громад на відшкодування послуг за перебування жителів нашої громади, які не можуть самостійно себе обійти, передбачено 936 тисяч гривень. На фінансування заходів, програм, які передбачені затвердженнями рішення міської ради, передбачено 20 мільйонів 126 тисяч гривень. Хочу сказати, що в бюджеті громади передбачені 100% призначення на енергоносії та заробітну плату. Бюджет громади є збалансованим як за доходами, так і за видатками. Тому пропоную прийняти бюджет і підтримати всі цифри, які включені до проекту рішення.
Питання можна?
Питання до Світлани Миколаївни, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, там я почув 9 мільйонів на населені пункти. Уточніть, будь ласка, на який населений пункт і скільки мільйонів виділено коштів?
Це загальна цифра, потім розподіл буде по населених пунктах, відповідно, після цього, як буде прийнято всі
Коли потім, треба зараз.
А потім це коли?
Як буде формуватися паспорт програми.
Ще питання будуть?
Будуть.
Будь ласка.
Хотів би уточнити Віталія на питання. Я розумію так, що у вас, коли формували витрати на громади, ви брали запити від структурних підрозділів. І у вас на сьогоднішній день вже повинна бути була сформована цифра, скільки ж потрібно вам коштів, на який населений пункт. Значить, такої суми у вас немає. Ну, судячи по Віталіному питанню, і ви відповідь не надали.
Запит надається взагалі, а вже в розрізі населених пунктів за цим буде працювати головний розпорядник коштів.
Ну, значить, такого запиту у вас не було. І 9 мільйонів ми не виділяємо. На які конкретно цілі ми виділяємо ці 9 мільйонів?
Звісно, в пояснювальній записці все ж розписано. 2 мільйони передбачено на ремонти дорог.
Юрій Анатолійович.
Потім 2,5 мільйона передбачено на енергоносії. В пояснювальній записці все розписано.
Так дайте відповідь, та й все.
Відповідно до ремонту дорог.
У нас пояснювальної записки немає.
На комісії
На
Ну, на
розглядалося, так.
комісії
Ні, Світлана Миколаївна,
комісії розглядали, але ж суми.
Комісія у нас є сесія, і
3 хвилини.
Да.
вирішальне слово приймає сесія. Відповідно до доріг. Яку конкретну дорогу, на яку дорогу поступив запит, які будуть дороги відремонтовані на ці 2 мільйони?
конкретно, які це будуть дороги, буде вирішувати саме депутатський корпус.
Сесія, депутатська комісія і сесія.
Там загальна сума.
Буде визначатися, яка є сума. Я вам скажу, що тих коштів, які сьогодні є в бюджеті, катастрофічно не вистачає для вирішення всіх питань по благоустрою, по відновленню як центра, так і всіх сільських населених пунктів. Але ці кошти, які надійшли, є сформовані відповідно до тих умов, які сьогодні є, так як громада сьогодні в зоні бойових дій, відповідно є несплата по деяким видам податків, в тому числі з орендної плати за землю, з надходження відповідно плати по договорам оренди земельних ділянкам, які сьогодні є основним джерелом надходжень.
І бюджет формувався, виходячи із захищених статей тих зобов'язань, які сьогодні є. Сума, яка передбачена на благоустрій, вона сьогодні в раз менша. Це сьогодні і перевезення по місту, і автотранспортом, це сьогодні і прибирання кладовищ, це сьогодні і покос трави, ліквідація і прибирання в зимовий період снігу. Всі роботи, які ведеться сьогодні комунальним підприємством, це входить в цю суму. Але, я ж кажу вам, відповідаючи на питання, цієї суми катастрофічно не вистачає. Що стосовно роботи по населеним пунктам, ми будемо працювати в цьому напрямку, щоб кожного року збільшувати присутність саме в сільських населених пунктах. Якщо ми сьогодні організували роботу по старостинським округам, це у нас Новомихайлівський і Розанівський, Куст, у нас вже з цим трошки краще, там є відповідальна особа. Ті населені пункти, в яких немає старости, то ми будемо давати доручення комунальному підприємству збільшувати свою присутність і відповідно до чергування або графіків проводити питання і по зачистці, і по покосу, і по благоустрою саме населених пунктів. В тому числі ці суми будуть передбачені і на ці цілі.
Далі наступне питання.
Але визначати будемо додатково і вже виходячи із цін і
Зрозуміло ваші пояснення. Наступне питання до діяльності нашого виконкому. Значить, виконком цьому, про що вже року, який минає, зруйнував усі туалети в міській раді. Ну, усі це, які були в центрі, це автовокзал, кінотеатр, будинок культури. І, як нам розказував міський голова, що будуть виділені кошти на будівництво нового туалету.
в тому числі в цій
Новий туалет
В тому числі
сумі.
не збудовано і не заложено в проектах рішення.
передбачені кошти на ремонти туалетів. В тому
На які ремонти?
В тому
Їх будувати треба.
числі і на
будівництво і ремонти, правильно.
А будівництво – це окрема строка.
відновлення.
У вас скільки на будівництво забито в бюджеті?
Юрій Анатолійович, є сьогодні конкретно ці гроші передбачені,
На ремонт і відновлення туалетів. Передбачено в тому
Яка сума?
в тому числі, оці всі суми будуть визначатися відповідно до кошторису.
Ну які оці всі в бюджеті пояснювальні записки не написано?
Кошторис буде затверджуватися і направлятися в фінансування.
Яка сума? Також виконкомом випилявся в Новому Бугі ліс дерев. Тополі всі стоять на місці, ні одна тополя висока не спиляна. Значить, чи запланував в бюджеті виконком міської ради насадження лісу в Новому Бузі і випил оцих громадних тополь?
Стосовно тополь, ми, ви знаєте, удаляли один період, максимально десь близько 200 тополь по місту ми були ліквідовані. Стосовно випилення або іншої, Як воно називається правильно? Видалення аварійних дерев здійснюється виключно за погодженням з службою екологічною і через
Ну, рішення приймає виконком. Екологічна служба просто ставить погодження.
на підставі поданих документів, обстежень і їх визначення.
На сьогодні
Якщо є аварійні сухі дерева, які підтверджені екологічною службою відповідно до актів, тоді виконком надає дозвіл на вирубку і зачистку зазначених дерев.
і у нас списується 150 тисяч на вирубку цих дерев, де люди б могли за свої кошти спиляти б ці дерева. І самі.
Ні, такого не може бути. Як це сьогодні в громадських місцях люди будуть пиляти. Сьогодні дозвіл навіть власній садибі, рішення про спилювання необхідно брати.
Ну, наведу приклад, вулиця Гребеннікова, там, де пилялися дерева напроти зупинки. Виконком приймав рішення спиляти дерева, і сьогодні там стоїть приватний забор.
І сади
Там, де якраз ви пиляли дерева, сьогодні приватна оселя огорожена забором. Виходить так, що у нас виконком прийняв рішення спиляти дерева для приватної особи.
по якій вулиці Гребінні? Конкретно де заява?
Конкретно номера проти зупинки 132 номер. Напроти 132 номеру. По вулиці Гребеннікова. Подивіться, там бетонний забор стоїть, а наш доблісний комунхоз там пиляв дерева.
Щас зроблю.
І приймав рішення виконком. Я не буду здивований, якщо зараз на місці спиляних дерев буде якась нова оселя будуватися. Ну добре, в минулому році ми планували кошти, які депутати повинні були витрачати на соціальні нужди нашого міста, громади.
Не буду нічого. Юрій Анатолійович, давайте, от ви що не знаєте, що в нас війна чи
Зрозуміло, що порядку...
Юрій Анатолійович,
ще? Чи в нас політика?
Я розумію, що
Ну от
невиконання бюджету
пішла війна.
давайте не будемо.
не лише нашій громаді.
Ми ці кошти не використали, правильно?
Всі, які були вільні залишки, направлялися на перекриття тих ненадходжень, щоб утримувались бюджетні
Зрозуміло. Значить, в цьому році ми таких коштів не плануємо в бюджеті.
Так, конкретно, далі, далі,
установи.
Конкретно, ми таких коштів не плануємо в цьому бюджеті на цей рік.
далі. Ні, немає.
Ні. Значить, і у мене останнє питання з поводу бюджетних. Ми знову плануємо кошти на планування на цьому, на сміттєзвалищі, сміття, там, рівняння, вивозення сміття.
Бортування, да.
Які це кошти? І чи не пора, може, туди вже закріпити людину, щоб слідкувала за порядком, щоб ми витрачали менше коштів на планування, вирівнювання і сміття на тому звалищі?
Ну от ви умов...
Яка сума?
Ну дивіться, сума буде визначатися,
Бо в цьому році збільшилася, я бачу, по бюджету.
відповідно до калькуляцій і вартості зазначених послуг. На даний час в цьому році бортування здійснювалося Софією Граніт відповідно до укладених договорів і сплачувались за виконання роботи по калькуляції.
Скільки ми сплатили коштів?
Ну я не готовий зараз вам підняти, але документи є, і він проходив по Прозоро, через систему Прозоро, і виконані роботи були здійснені. Що стосується людини, і людина, яка там буде перебувати, на сьогоднішній день треба створити умови на смітнику. Для того, щоб смітник зафункціонував повноцінно, там є дуже ряд питань, які я теж займаюся, і займаюся сьогодні більш глибоко, для того, що я вболіваю, щоб полігон все-таки запрацював у нас належним чином і обслуговував не тільки вивіз сміття, але й сортування його і належним чином використання. Тому що у нас смітників стихійних по місту Море, працівники поліції недоопрацьовують дані питання, і сьогодні теж це є проблема. Тому на сьогоднішній день єдиним варіантом вирішення цього питання є періодичне буртування і вирівнювання зазначеної ділянки.
Дякую за відповідь. Я бюджет не буду підтримувати, утримаюся.
Це ваша
Ну
У мене
позиція.
і ваша позиція.
Дякую.
питання можна?
Ще питання, будь ласка.
Оксана Миколаївна, ну, порівняно з тими цифрами, які ви нам давали на комісії, доходна частина і видаткова збільшилась майже на 3 мільйони.
На 2 мільйона 546 тисяч 029 гривень. Так, з них
Так, ви сказали, що з них 700 це вільне Запоріжжя, а за рахунок кого ще збільшилось або чого?
91 тисяча 429. А 1 754
І куди ці всі кошти 2,5 мільйона перерозподілились?
не перерозподілений, а направлений. Добре. Скажу вам, 1 754,6 тисяч гривень – це наші доходи, це збільшено податок, земельний податок з фізичних осіб на рівню до воєнного періоду.
Направлено.
Ці кошти направлені на енергоносії для лікарні. Отримавши цифри субвенції з Вільнозапорізької сільської громади коштів 791 тисяча 429 гривень, ми зрозуміли, що відповідна громада 100% до нашого обрахунку, а це майже 1 100 000 гривень, не передбачили кошти на відшкодування за комунальні послуги, тобто за енергоносії, відповідно до чисельності населення, яке обслуговує наша лікарня, населення Вільного Запоріжжя. Тому з метою забезпечення призначеннями лікарні на енергоносії
100%
Угу.
ми передбачили цей додатковий фінансовий ресурс і направили чітко лише на лікарню.
забезпечити той план, фінансовий план, який, да,
Енергоносії. В лікарні по фінансовому плану енергоносій передбачені в сумі 5 мільйонів 354,6 тисяч гривень, тому є необхідність передбачити і забезпечити.
Зрозуміло. Тобто 2,5 мільйона пішли на лікарню, я так зрозуміла?
Ні, 1
зараз.
Так.
754,6, а 791 тисяча 429 гривень передбачено відповідно до проекту рішення Вільнозапорізького на певні заходи.
Угу.
З них направляється саме на лікарню 330 тисяч гривень, на ПСМД 401 тисяча 429 гривень і на інклюзивно-ресурсний центр 30 тисяч гривень в разі надання послуг, коли будуть отримувати жителі їхньої громади, і на реабілітацію дітей, на відшкодування також послуг 30 тисяч гривень.
Угу. Зрозуміло.
Це цільові кошти, які відповідно по їхньому напрямку розподілені на лікарню, перенесено, змінено весь проект рішення по відповідній галузі, на освіту в частині інклюзивного центру, а також на реабілітацію в частині підтримки центру надання соціальних послуг по соціальному захисту.
Можна я скажу?
Да, будь ласка, Анатолій.
Шановні колеги-депутати, значить, відносно роботи нашої лікарні є дуже багато всяких кризових викликів нашого часу, зокрема, новий проект до подальшого реформування. І я дуже-дуже вдячний всім вам, що ви на комісіях, особисто меру і Нового Буга, і голові Вільнозапорізької сільської ради в тому, що вони прийшли нам допомогу. Зараз визначаються спроможні лікарні. І вже заробіток НСЗУ – це на першому місці, а на другий пунктом є спроможність лікарні, тобто місцевої влади її фінансувати. Я депутатом 6-го року, не дивлячись на війну, це перший бюджет, який справді вирішує всі питання закладу. І якщо хтось хоче поставити жирний хрест на нашій лікарні, то він просто сьогодні не прийме бюджет. Вибачте, кожен депутат має свою думку, але я особисто і як керівник закладу, і як депутат районної ради прошу одуматися і дивлячись на війну, ви взагалі сумасшедший у нас бюджет району. А там далі будуть більші доходи, будуть вноситися доповнення, додатки до бюджету, і будуть гроші, будете більше робити. Ну я вас дуже прошу не руйнувати лікарню своїми руками. Я дуже вдячний. Я закликаю всіх проголосувати за цей бюджет, всіх одноголосно. Бо у вас тут якраз та кількість, щоб його прийняти. Я вам дуже вдячний. Прошу дослухати.
Дякую. Ще питання до Світлани Миколаївни будуть?
Да.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а на місці випилення дерев на території сьомої школи чи запланували кошти на висадження нових саджанців на тому місці?
Да, саджанці є, і в нас вони перекопані на території комунального підприємства з весни.
Які це дерева?
А?
Які це дерева будуть?
Там і хвойні дерева, там є і акація, там є і різні. Це нам надо.
Береза йду.
А, береза і дуб. Тобто ці всі саджанці є, але в цій сумі на благоустрій буде передбачатися і озеленення. Будемо визначати, тому що на сьогоднішній день, ну, будемо так казати, необхідно висаджувати на всіх паркових територіях. Це не тільки стосується там сьомої школи, це стосується і біля.
Ні, ну озеленення треба везде проводити. Я маю на увазі іменно те місце, де випиляли дерева. Чи буде там озеленення проведене?
Так, спочатку,
Чи не під будівництво якогось там щось там випиляли?
чому і проводиться там зачистка? Зачистка, тому що стоять, ну ми ж, ви бачили, в цьому році силами комунального підприємства ми розчистили весь парк, зробили з нього дійсно вигляд, щоб він мав. Розчистили оці всі порослі, побачили, які сьогодні ділянки треба забезпечувати, де там пішохідну доріжку ту саму запланувати.
Повинна бути нормальна паркова зона, щоб не було смітників. Ми поворачуємо коло школи, там житлові будинки, то машину ставлять, то прицепу, то мусорний куча з мусором. Ми це все зачистили. Зараз перейшли до другого етапу. Получається, передивилися зелені насадження. Виявили раз в літній період, коли це видно, зараз зрозуміло, що не зрозумієш, чи це живе дерево, чи не живе. В літній період, коли видно воно було, що це дерево дійсно сухе і повноцінно його необхідно спиляти, а на його місці потім насадити деревця, то ми зробили пошагово цю роботу. Тому і дійсно, але садити треба визначений термін, не так, як у нас під якусь дату колись садили. Я пам'ятаю, у нас висаджували, скільки років посадили то клени, то ще щось було, трьохрічні. Посадили в жару і потім не знаю, що з ними робити. Полив не забезпечується, потім покос скошується, і таким чином ці дерева не приживаються. Тому це теж треба робити планово, і сьогодні і доручення є і комунального підприємства, і я думаю, що таким чином буде відновлено і озеленено ті самі паркові сквери, де є.
А ще таке питання, можна, дивіться, територія біля сьомої школи, да, от ви говорите парк. Парк там підходить до самої дороги по кругу сьомої школи. Бо там я бачу, там і машини ставлять, хто напроти живе, там якісь ангарчики стоять, там скирди.
Оце ж, да.
А в мене таке предложення, щоб цю паркову зону обгородити.
Ну, давайте реально будемо виконувати ті можливості.
І зберегти. Ну, це, ну, а чому це нереально? Якщо ви хочете зробити там паркову зону, хочете зробити відпочинок для дітей, для школи, і на мою думку, там повинно бути загороджено, щоб вберегти дітей від якоїсь ДТП і такого все іншого.
А тепер питання, дивіться, чи який краще парк відновити? Центральний чи центральній частині міста, чи біля сьомої школи?
А я думаю, що треба всіма займатися, і центральними, і сьомої школи, і четвертої школи, і першої школи, всіма парками.
Коли правильно, але ми повинні, дивіться, от того я і вболіваю за надходження бюджету.
І в селах так само.
І коли буде надходження бюджету сьогодні відповідне, тоді можна балакати про розподіл коштів. Якщо сьогодні коштів тих катастрофічно не вистачає, необхідно робити першочергові речі. Якщо сьогодні ми кажемо про сполучення, от у нас сьогодні питання по воді, різниця в тарифах по воді, сьогодні ми фінансову підтримку даємо нашому комунальному підприємству водопровідній мережі за сплату за електроенергію і її розподіл. І на сьогоднішній день вартість води, на жаль, з цінами на пальне, на електроенергію складає по факту на рівні 60 гривень за куб. У нас затверджена собівартість 29 гривень. І ця різниця сьогодні в умовах війни не дає можливості не внести корективи, не затвердити і різницю не покриває ще з державного бюджету. А на сьогоднішній день Майстренко не дотримав майже там 15 мільйонів грошей, які сьогодні він мав би отримати на покращення матеріально-технічної бази і таке інше. Але сьогодні комом, як сніжний ком, тягне за собою Заборгованість за електроенергію. І ми визначаємо, що нам сьогодні краще. Да, дійсно, щоб вода була. Сьогодні ви бачите, що є аварійні відключення світла. Це теж проблема. Сьогодні є необхідність закуповувати пальне для генераторів. Генератори, навіть якщо нам дали партнери, от, наприклад, нам поляки надали нашій громаді на 1 мільйон гривень генераторів, які сьогодні ми використовуємо для наших потреб і наших закладів. Сьогодні ми шукаємо можливості купити або отримати безкоштовно, в залежності від якої програми, трьохфазні генератори на свердловини по селам поставити для того, щоб у разі відключень аварійних чи не аварійних, сьогодні ви бачите, чи повітряна тривога, 60 ракет випустили, і сьогодні це теж небезпека. Тому ми визначаємо допомога в першу чергу Збройним силам, добровільному формуванню і тим об'єктам, які сьогодні є. В сільській місцевості особливо першочергові заходи – це вода, це сполучення і це сьогодні пальне. Все інше ми поки відклали на потім, на мирні часи. На жаль, така ситуація. Я теж вболіваю за те, щоб, ви знаєте, скільки в нас було проєктів у цьому році ми могли б вже реалізувати. Півмільярда грошей з державного бюджету в бюджеті 2022 року передбачено будівництво об'їзної дороги, яку повинні були будувати з березня місяця. 64 мільйона гривень на будівництво нового стадіону. Ці гроші були в бюджеті, і ми вже теж з лютого місяця планували його будувати. Р-55, є кошти, є кошторис в напрямку від Нового Буга до Вознесенську, ремонт траси Р-55. А це відповідно і руйнування наших, оці фури, які сьогодні ходять, ми не можемо, не допрацьовує поліція. Сьогодні навіть знаки не можуть, це національна дорога, ми вже кажемо, просимо бюджет і бюджетну комісію, і депутатів підтримати виділення. Знайшли фірму, яка нам, бо раніше тільки Харків поставляв виготовлення дорожніх знаків, для того, щоб обмежити режим руху великовантажного транспорту, заборона стоянки в центральній частині міста, коло біля АТБ, і там не пройти, не проїхати. І таким чином, ми в цьому році навіть не мали можливості жодної ложки асфальту покласти в тих місцях, де сьогодні хоча б ямковий ремонт провести. Тому що не працюють асфальтні заводи, сьогодні небезпека, сьогодні йдуть бої. Ви знаєте, скільки в нас військових перебувало на території громади. Я сьогодні б'юся з приводу сплати податку з доходів фізичних осіб, сплати до бюджету громади. Так в закладах є наказ по командуванню, в закладах освіти взагалі заборонено перебування. Хоча ми допомагаємо нашим хлопцям і в зимовий період зараз і опалюємо, і надаємо послугу цю. Тому що хлопцям ще не сахарно. Сьогодні у нас трагічна ситуація, ми сьогодні будемо ховати нашого захисника, який віддає своє життя. Тому треба хлопцям допомогти в першу чергу тими можливостями і тими коштами, які є. Заїжджають до нас якісь там військові на танках, на БТРах, треба допомогти пальним. Ми допомагаємо, тому що треба ремонтну якусь частину виконати. Ми теж допомагаємо. І ці кошти направляємо саме на програму територіальної оборони і по програмі фінансування добровільного формування, яке в нас створено.
Максим Олександрович.
Але я теж вболіваю за те, щоб воно було. От, наприклад, те саме перевезення по селам. Я пускав, їздили, кажу, давайте хоч раз на тиждень будемо забирати, щоб можна було добратися в райцентр і назад. І сьогодні навіть той вартості вона не покриває пальне, але ми їздимо. Ми сьогодні пустили і відновлюємо ті маршрутні сполучення. Намагаємося відновити, щоб воно було.
А до нас що, до чого до нас до сих пор? Питання піднялося, питання вроді би пішло, і так воно і заклякло.
Ні, я скажу, да, і
Вже місяць не ответа, не привіта.
від людей, якщо там ще необхідно щось зробити, збирайте людей, я буду давати, хоч і два рази на тиждень. Якщо сьогодні люди по заявки, я казав, по заявки, раз в неділю, але по заявки, позвонили попередньо, ми їдемо.
Ні, ну ми обговорювали це питання, я говорив, хоча б раз в неділю було ж.
Щоб автобус не гнати, приїжджає автобус, їде два чоловіка. Ну це неправильно.
Ні, ну понятно. Пообіцяли автобус, люди собралися, люди стоять, а мені дзвонять: "Віталій, а де автобус?" Дзвоню. Поламаний. Ну, вибачте, ну що, а мені перед людьми.
Давай тоді, якщо такі випадки є, буде відповідальність нести керівник. Але це повинно робитись і таких, щоб випадків не було.
У мене два маленьких питання.
Да.
По поводу дорожніх знаків ви тільки що казали. На початку війни були знаки зняті, може, вже їх пора поставити.
Да. Ні, знаки відновлення немає. Якщо буде доручення і бойове розпорядження керівника військової адміністрації, тільки тоді ми зможемо. Зараз освітлення вуличне, в тому числі встановлення знаків дорожнім напрямку.
А освітлення буде включатися?
Знаків напрямку. Ні, поки що ні.
Теж не буде.
Як тільки буде розпорядження щодо можливості, ми включимо. Але на сьогоднішній день знаки тільки зняті напрямку.
Да.
І назви населених пунктів.
Максим Олександрович, друге питання.
Всі інші знаки стоять.
Як ви знаєте, у нас велика кількість бойової техніки відгружалася, і в нас
Ну, я думаю, що Юрій Анатолійович, ви потім це все діло вирішите, тому що стосовно військових, щоб на нас взагалі питань не було.
розтоптали, розмісили до такої степені, що там пройти невозможно. Може, те саме, хай, щоб заложити хоч якісь кошти туди, щоб підсипати там, тому що.
Ні, оце ж оце в цих грошах, оцих 9 мільйонів. Ми будемо визначатися.